Попри війну на Сході і внутрішні конфлікти, перш за все страждають пересічні українці. На права людини вже не звертають уваги, а високопосадовці роблять так, як вигідно було б їм. Це треба припиняти, вважає правозахисна громадська організація «Дім права». Адже незаконні обшуки квартир і автомобілів, незаконні затримання людей у відділку та навіть побиття тягне за собою кримінальну відповідальність не за жертвою, а за правоохоронцями. Щоправда, цього довести не так легко.
До дві тисячі десятого року, коли е, прийшов Янукович, там були інституції, які якраз працювали над цим питанням. І воно було ліквідовано. І, на жаль, е, після того е, у нас в області не було таких системних, е, скажімо, системного моніторингу діяльності правоохоронних органів.
Насправді проблема є, кажуть в управлінні Національної поліції України. А все тому, що мало проводиться інформаційно-роз'яснювальної роботи з громадянами.
Ну, найпоширенішими порушеннями є ненадання первинної правової допомоги, тобто нероз'яснення людині їх, її прав та обов'язків, ненадання можливості мати захист з боку адвоката, ненадання медичної допомоги, неінформування родичів про те, де саме знаходиться особа. Ну і, звичайно ж, якщо це вже затримана особа, то умови утримання.
Представники правоохоронних органів спільно з депутатами облради та громадськими організаціями намагались виробити спільний діалог щодо захисту прав громадян. Найперше увагу звернуть на елементарне – відсутність пандусів для інвалідів перед входом у відділок та проблеми з приміщеннями для проведення слідчих дій. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.